Замість серпа автомати на Черкащині побоюються рейдерського жнивування. Нагадаю, минулоріч на Чорнобаївщині за врожай боролися зі зброєю. Запобігти подібне взялися обласні владці. До чого змовилися, далі Ірина Малюкова.
На цьому полі на Чорнобаївщині минулоріч врожай збирали зі зброєю, бо його не могли поділити два місцеві підприємства. До жнивацьких розбірок залучили й громадські організації. Цьогоріч, кажуть, історія повторюється. Щоправда, у кожного власника своя версія.
Спроби силового захвата в двох цих випадках були представники якоїсь організації, які себе асоціюють із організацією ветеранів АТО.
Загнали свої і почали убирати наші поля. Вони були озброєні. Ніколи зброю ні проти кого не піднімав.
Гасити конфлікт узявся тамтешній керманич району. Непримиренних він посадив за стіл переговорів.
Все-таки домовилися, що на період збирання ранніх врожаїв буде накладено мораторій на будь-які дії по відчуженню, передачі, захоплення і таке інше.
Та цього мало, каже головний самооборонівець області, бо ж допомагати розв'язувати конфлікт усе частіше запрошують атовців зі зброєю.
Чтобы у нас вот такое Закарпатье не происходило, и ребята, которые возвращаются, ничего не делали, они видеть должны здесь норму закона. Прошлый год избивали человека, отбирали предприятие. Если я начну перечислять все, с чем к нам приходили, то милиция в Чернобаевском районе не работает вместе с прокуратурой. Я делаю официальное заявление.
Клопотати за врегулювання ситуації взявся обласний керманич. Для цього зібрав головних силовиків Черкащини. Кожному низка завдань. Найперше – позбутися необлікованої зброї уже за добу.
На протязі доби всю необліковану зброю здати в УМВС. Я маю всі можливості і права звернутися до Генерального штабу і задіяти ще відповідні підрозділи територіальної оборони.
Чи виконають силовики завдання, покажуть уже прийдешні жнива. Та військові заспокоюють. На Черкащині збройного збору врожаю не допустять. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.